Захищати природу – обов'язок кожного. Під таким гаслом активна молодь з партії «Зелених України» зібрала понад 50 волонтерів для того, аби прибрати ужгородський альпінарій. Скверик поблизу вулиці Жупанатської – улюблене місце відпочинку місцевої молоді. Відповідно, і сміття тут найбільше.
Сьогодні ми показуємо приклад нашому комунальному господарству, нашому керівництву міста в тому, що як треба працювати щодня, щоб місто було чисте і привабливе для всіх. Цей об'єкт, коли відкривався і коли його засновували, він повинен був бути місцем відпочинку ужгородської еліти. За кілька років він перетворився буквально у смітник. Цього в центрі міста, це тим більше в такому місті, як Ужгород, який рахується одним із найкрасивіших на Україні, це недопустимо.
Це не перша і далеко не остання акція, кажуть організатори. Партія «Зелених України» існує вже понад 12 років. Діятиме, допоки в Україні будуть проблеми з екологією, запевняють молоді партійці. До прибирання альпінарію долучилися навіть звичайні перехожі. Свою роботу виконали краще, ніж комунальні служби.
Хочемо подякувати активній молоді, яка відгукнулася допомогти нам прибрати альпінарій. Дякуємо їм!